Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. І сьогодні я хочу з вами поговорити, як я обіцяла, про укорінені живці. Я у грудні місяці брала живці з однорічних діпладеній, тому що їх все одно потрібно було стригти, тому я їх обрізала і брала з них живці і укорінювала деякі, ну, які мені подобались, тому що однорічні вони були не дуже великі саджанці, і живців виходило з них дуже-дуже мало, по декілька штук. Тому я трішки поставила на укорінення. Звичайно, відбуваються і випади в мене. Тобто, що таке випади? Випади – це коли рослинка гине, не укорінюється, ну, отак от виглядає все, воно загинуло. Це і називаються випади. Тобто, все, дивіться, це так кріпенько воно стоїть. Ну, воно не укорінилося, нічого, все, це ми викидаємо. Тобто це все називається випадами, коли наші живці не укорінюються, ми їх викидаємо, звичайно. Ну, а будемо дивитись далі, що відбувається з цими, що я ставила на укорінення в грудні, ті, що залишилися. Я кажу вам, що з трьох, от бачите, з трьох я брала по три живці. Ну, подивимося, що у нас відбувається з ними. Так, давайте зараз я світло трішки направлю. Так, я так думаю, вам буде видно. Видно? Давайте подивимося, що відбувається. Так, це темно-рожевий. Е, вимазалося. Це <laughs> за рахунок того, що один стаканчик упав, ґрунт розсипався і вимазалися інші рослиночки. Так, що відбувається з цією рослинкою? Так, тут я поки коренів не бачу, ну, але вона вегетує, тобто там воно ще щось молоденьке є. Так, цей поки, поки не укорінився. Але він і не загинув. Тож подивимось далі. Так, Classic Red. Що відбувається з цією у нас?
Корінців поки що не бачу. Ну, але рослинка чудово виглядає. Немає тут ніяких, ой, я їх оприскую, ніяких проявлень того, що рослинка загине. Поки що вона виглядає непогано. Бачите, листочки жовтіють, за рахунок цього відбувається підживлення, кормиться наша рослиночка. Тобто це непогано виглядає цей живець. Далі подивимося, що це в нас темно-рожева пінк. Ну от, майже місяць вони стоять, бачите, ті, що були випади, я вам показала, які, але ці, вони не гинуть, значить, там якийсь процес відбувається, укорінення. Так, ну от ви бачите, вроді, як і непогані вони, але коренів я так наглядно не бачу. Хоча, хоча я ж кажу, що не все з ними так погано. А так, а що за цим? Щось він такий повітряний корінчик пустив. Так, руки поламазувала. От, дивіться, бачите, да, тут є у нас чудові корінці. Таке чудове, мені подобається. Це темно-рожевий колір. Далі, ну, це взагалі, от, бачите, щось червоний так не дуженько укорінився, а от рожевий начебто так непогано виглядає. Корінці є, і все одно, бачите, листочки осипаються. Ну, не потрібно за це так хвилюватись. Ну, осипався та й осипався. Бачите, да? Що корінчики є. От. Тобто оцю рослиночку, дивіться, де вже такі гарні корінчики у нас проявилися, у рослиночки у нашої, тож я її буду ставити окремо для того, щоб вона, щоб привчати її до зовнішнього середовища, до мого, і адаптувати її. Тобто оці дві, і все, я їх відставляю. Тепер що це? Це Classic Red, звичайний розкидистий такий сорт. Бачите, що тут теж нарощуються корінці. Чудово з нею все тут відбувається. Тож, три рослиночки я ставлю. Ну, а ці рослинки я ставлю назад, для того, щоб вони продовжували далі нарощувати корневу. Вони виглядають непогано. Завтра я буду ставити ще на укорінення рослиночки і буду робити вам огляд, і ви побачите, як я ставлю. Я хочу поставити різними різними методами е- укорінювати рослинки. Ну, будемо трошки гратися, а потім будемо дивитися висновки, які будуть у нас, чи все в нас буде добре, скільки в нас буде випадів. Ну, звичайно, в мене не особливі якісь умови, але при своїх умовах я буду намагатися укорінювати і доводити вам, що відбувається на певному етапі укорінення моїх рослиночок. Отже, дивіться, все, оцей контейнер далі йде на укорінення. Оці живці, я їх буду привчати до свого середовища і починати процес адаптування. Адаптування, я вам уже багато казала, це головний процес укорінення рослин будь-яких. Це не стосується саме діпладенії, будь-яких рослин. Якщо ви укорінюєте в закри... закритій системі, тобто це може бути чи в пакеті, зіп-пакеті, чи в целофановому кульочку, чи ви стаканчиком накриваєте, чи в контейнерах ставите, в різними методами ви укорінюєте, то, звичайно, для того, щоб привчити рослинку до наших зовнішніх умов, ми повинні її адаптувати до наших зовнішніх умов, до нашого повітря сухого, тому ми її адаптуємо. Ви ж, коли у вас під стаканчиком, от, наприклад, укорінюється, ви ж не знімаєте одразу, я так вважаю, стаканчик. Ви його по- потрошку приоткриваєте, закриваєте. От. Вам це сказала, але ви ж це повинні розуміти, що це ви привчаєте рослину до ваших кімнатних умов. Таким чином. І прийде час, коли ви знімете цей стаканчик, цей кульочок, чи витягнете з контейнера, і ваша рослина буде повноцінно жити уже в вашому середовищі. Тож я свої саджанці буду ставити в окремий контейнер. У мене ще є рослини, які мені потрібно адаптувати. От. Я їх ставлю в окремий контейнер.
Отак от. І буду трошки при відкривати, о, накриємо кришечку, і потрошку буду отак от робити отвір для того, щоб рослинку привчати до нашого середовища. Тут у мене будуть ще інші квіти, у мене багато бугенвілії укорінилося. О, тож, при цьому, дивіться, що необхідно робити. От коли ви приоткриваєте, звичайно, волога випаровується із ґрунту в стаканчиках, тож ви повинні постійно переглядати, чи не пересохне, не дай Боже, стаканчик. І при цьому не обов'язково його поливати, а оприскувати, саме оприскувати. Ви таким чином створюєте таке вологе середовище для цієї рослини, щоб вона комфортно себе почувалася. Ну і поступово її отак от привчаєте до наших умов, приоткриваючи отак от кришечку, чи стаканчик, чи кульочок, де ви там укорінюєте. Тож не забувайте, що потрібно, це не тільки стосується саме діпладенії, це всіх рослин. Адаптація – це головна умова для того, щоб ваша рослина при укоріненні далі росла. Ви її повинні привчити. Ну, на цьому все. В наступному відео я хочу вам показати мою помилку. І я завжди вам кажу, щоб ви це не робили, але сама зробила помилку, і про цю помилочку при укоріненні діпладенії я вам в наступному відео покажу. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, підтримайте канал. Я стараюся для вас, стараюся, щоб ви, вам допомогти вирощувати ці чудові квіточки. І я намагаюсь зробити для себе якісь висновки, тому що цього року у мене дуже багато експериментів, дуже багато умов зберігання цієї рослинки. Тож висновки я вам буду розповідати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і щасти вам, до побачення!